І так, всім привіт, з вами Monol. Сьогодні дві тисячі двадцять четвертий рік, і ми обсуждаємо D V D-диски. Ось ви бачите D V D-диск з поміткою R. Це обозначає, що цей диск одноразовий. Тобто, якщо ви на нього щось записали, е, місце на ньому засоряється, і навіть якщо ви з нього видалите все к фігам і форматуєте, то місце на ньому не звільниться, бо він одноразовий. Якщо вам потрібен диск, який буде перезаписувати дані, тобто видалили щось, на ньому звільнилось місце, записали щось нове, то вам потрібен диск з поміткою R W. І все буде зашибісь. Просто я користуюсь D V D-дисками, тому що вони дешевші. Якщо ти комусь його віддасиш і він зламається чи загубиться, то не так страшно, бо він коштує копійки. Ну, по зрівнянню з флешками.